Вітаю, друзі! двадцять третє листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Північно-корейських військ на території України немає. Вчорашнє повідомлення то не зовсім правда, точніше зовсім неправда. І сьогодні в першій половині дня сталося ще дуже багато цікавих новин, які вам варто знати. Відтак, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і набирайтеся терпіння, випуск, ймовірно, коротким не буде, але спробую вкластися у хвилин п'ятнадцять. Отже, поїхали. Стало відомо про те, що інформація про те, що у Харківській області було помічено військових з Північної Кореї, не відповідає дійсності. Вчора у ефірі Суспільного і у своїх телеграм-каналах Центр протидії дезінформації, а також військові повідомили, що вони помітили на території Харківщини північно-корейські війська. Це все чутки. І їх поширили неофіційні особи, сказали уже у ОТУ Харків. Дивна інформація, друзі, як на мене, те, що вона суперечлива і не узгоджена на рівні вищого керівництва, на жаль, але, як заявили військові, особа, яка є першоджерелом цієї інформації, не є офіційним спікером ОТУ Харків і коментувала оперативну обстановку поза межами своєї компетенції. Ну, залишимо їм на розбір їхні стосунки, давайте ми до цього, до цього вдаватися не будемо, ну, принаймні спробуємо. Але чітко фіксуємо, що на сьогоднішній день північно-корейських військ на території України немає. Це, власне, те, що, я думаю, дуже важливо всім знати, так само, як інші повідомлення. І наголошу на тому, що сьогодні, двадцять третього листопада, ми вшановуємо пам'ять жертв Голодоморів. Щороку в четверту суботу, саме цього місяця, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів двадцять першого — двадцять третього років і сорок шостого — сорок сьомого років минулого століття. У двадцять четвертому році, саме сьогодні, цей день, і ми, вшановуючи пам'ять жертв, запалюємо свічки у вікнах для того, щоб вшанувати їх. Але сьогодні якось так сталося. Зранку польські фермери почали страйк перед пунктом пропуску Медика Шегині. Вони не пропускають вантажівки з України. Вантажівки, що їдуть з Польщі в Україну, пропускають лише по одній на годину. Як пишуть ЗМІ, є дві причини цьому. По-перше, це незбереження сільськогосподарського податку на рівні двадцять третього року та угода Європейського Союзу про вільну торгівлю з країнами Меркосур – Бразилія, Аргентина, Парагвай та Уругвай. Попри все, попри те, що сказано, я вважаю, що це взагалі повна маячня, коли поляки саме в цей день починають блокувати Україну, яка стоїть на рубежі їхньої ж безпеки від російської агресії. Шкода, що поляки не дослухаються до реалій і не хочуть домовлятися з Україною про взаємну співпрацю. Хоча, направду скажу, що є проблеми і з нашого боку. Втім, це сьогодні не той день, в який саме треба було починати такий страйк. Тепер, друзі, до подій, що стосуються міжконтинентальної балістичної ракети.
Багато зараз з'являється інформації, повідомлень, але ще позавчора, коли Путін почав коментувати, що ця сама ракета прилетіла до України, що це там якийсь зразок, який вони щойно розробили, що це взагалі новітня технологія, що цю ракету ніхто не може збивати, його спіч тривав сім хвилин. Як він запевнив, це була не міжконтинентальна балістична ракета, а балістична ракета середньої дальності. Але тоді мені вже це відео не сподобалося, і вже сьогодні журналісти Bild звернули увагу на те, що впродовж семи хвилин Путін, коли говорив про цю ракету, він зовсім не ворушив руками. Вони були на столі в одній позі. Ви зараз бачите відео на швидкій перемотці, я спеціально зробив його таким для вас, аби ви переконалися про те, що дійсно руки нерухомі у Путіна, хитається лише голова. І можна зробити припущення, що це був не справжній Путін, а була нейромережа, яка озвучила тези, які потрібні сьогодні путінському режиму, прихильникам Путіна, які готові воювати і далі. Серед таких називають Патрушева і Кірієнка. Але до числа цих я відніс би в тому числі Шойгу, який трішки вагається, і інших, які справді готові воювати і далі. Але другого дня Путін уже зустрічався із силовиками, проводив нібито особисто сам нараду із ними, уже артикулював, жестикулював. Втім, це, в принципі, друзі, нічого за великим рахунком не змінює, тому що незалежно від того, живий Путін, двійник, не двійник, сьогодні є путінський режим, який сповідує політику агресії проти України та інших країн світу. І ми повинні це фіксувати і розуміти. Видання Daily Mail також провело розрахунок часу підльоту міжконтинентальної балістичної ракети «Орешкін» чи ракети середньої дальності до основних центрів Європи. Як пишуть журналісти, від моменту запуску до прильоту час становить приблизно від одинадцяти до сімнадцяти хвилин. І, звісно, заяви Путіна про те, що цю ракету збити неможливо, це повна маячня. Українські повітряні сили пишуть, що вони можуть спробувати наявними засобами збивати російські балістичні ракети типу «Кедр» чи «Орешник», як то каже Путін, після того, як вони розділяться на шість частин. Але вже сьогодні Україна обговорює зі Сполученими Штатами Америки надання зброї, здатної збивати ці ракети. Мова може йти про модернізовані зенітно-ракетні комплекси «Петріот», а також отримання протиракетної оборони «Aegis» та «ТХАТ». І я не виключаю, що саме ці системи протиракетної оборони можуть з'явитися в Україні, оскільки змиритися із політикою Путіна не збираються ні на Заході, ні в Україні. І попри те, що лунають заяви, що це лише вияв розпачу Путіна, ну, зокрема, таку заяву зробив очільник закордонного відомства Польщі Сікорський, він сказав, що застосування росіянами нової балістичної ракети – це взагалі прояв відчаю, ніяка це не загроза, то справді сьогодні у Європі і на Заході однозначна стійка позиція про те, що боятися Путіна не варто, а варто чинити йому спротив. І відповідні такі дії вживаються сьогодні багатьма країнами і навіть тими політиками, які ще до влади не прийшли. Я маю на увазі зараз Дональда Трампа.
Я вчора на каналі е, обговорював е, саме політику Трампа, можливість впливу її на перебіг подій війни Росії проти України зі своїм колегою Тарасом Загороднім. Я бачу, що ви проявили інтерес до цього відео, до речі, можете переглянути на каналі, знову і побачити. І Тарас виказував думку про те, що санкції Сполучених Штатів Америки проти Газпромбанку, які ухвалив Джозеф Байден, вони могли бути погоджені із Дональдом Трампом. Або такі санкції були ухвалені за наполягання Дональда Трампа. Не знаю, наскільки це правдоподібно, втім, версія має право на життя, я не випадково її озвучую, бо направду саме санкції проти Газпромбанку дуже серйозно вдарили по інтересах багатьох країн Східної Європи, які співпрацюють із Росією. Ну і, звісно, по Росії самій. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто вважає, що санкції Сполучених Штатів Америки проти Газпромбанку ставлять під загрозу енергетичну безпеку деяких країн Центральної Європи. Але я вважаю, що країнам Центральної Європи варто було все ж таки думати, як диверсифікувати джерела енергопостачання після початку широкомасштабного вторгнення. Натомість, та ж сама Угорщина, Словаччина, Болгарія та інші країни вважають за нормальне продовжувати торгувати з Росією енергоресурсами, газом, нафтою, скрапленим газом і надалі. За словами Сіярто, таке рішення Сполучених Штатів Америки нібито є атакою на наш суверенітет, тобто на суверенітет Угорщини. Саме тому Угорщина розглядає ситуацію з міністром енергетики Туреччини, Азербайджану, Болгарії та Сербії. І мають на меті ухвалити якісь рішення, які будуть їм допомагати в тому, щоб співпрацювати з Росією і надалі. Я не виключаю, що такі рішення будуть ухвалені за допомогою третіх країн, країн Центральної Азії. Ну, принаймні, такі проекти активно напрацьовуються, оскільки, як ви бачите, до цієї розмови буде залучений і Азербайджан, який вже давно виношує ідею постачання російського газу під маркою азербайджанського газопроводом через територію України, навіть не через свою країну чи, до прикладу, через Туреччину. Чому зараз активно ми чинимо спротив, і Європейський Союз уже раніше заявив устами Урсули фон дер Ляєн, що немає необхідності у Європі купувати газ у Росії, тому що вони його закупили вже дуже багато, гроші перерахували Росії, а скраплений природний газ продовжують купувати і надалі, на превеликий жаль. Але повертаючись до подій, саме які пов'язані з Дональдом Трампом у Сполучених Штатах Америки, варто зважити на те, як сьогодні Дональд Трамп формує свою команду. Це справді дуже цікава історія. Стало відомо, що обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розглядає можливість призначення Річарда Гренелла на посаду спецпосланця з російсько-української війни. Я думаю, що це прізвище мало кому про що говорить, лише обізнаним в дипломатичних колах, оскільки він є колишнім начальником розвідки республіканця, Гренелл під час першого президентства терміну Трампа був послом Сполучених Штатів Америки у Німеччині та виконував обов'язки директора національної розвідки. Але чим примітний саме Гренелл? Справа в тому, що під час круглого столу Bloomberg у липні цього року він виступав за створення автономних зон як засобів урегулювання конфлікту. І автономні зони мається на увазі на території України. Він також припустив, що не підтримуватиме вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, хоча це не нове, і не буде на цій позиції, в принципі, ніколи. І цю позицію він поділяє з багатьма союзниками Трампа. Тому, щоб ми розуміли, хто б не представляв сьогодні інтереси Трампа по Україні, тобто хто б не був представником Трампа або Сполучених Штатів Америки з українсько-російських відносин, в будь-якому випадку позиція Трампа і його команди залишається незмінною. Це фактично розділ України, можливо, по лінії фронту, а можливо, по якійсь іншій лінії, і також непогодження вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Тут позиція Дональда Трампа і його команди буде незмінною. Хоча президент України Володимир Зеленський заявив, що адміністрація президента США Дональда Трампа може зробити так, що війна Росії проти України завершиться швидше, але конкретної дати він не називає. Ну, звісно, всі події будуть розгортатися вже з двадцять першого січня після інавгурації Дональда Трампа на посаді президента. Також дуже цікавими є інші рішення Дональда Трампа про кадрові призначення. Ну от, зокрема, Маск і Трамп-молодший намагалися просунути свою кандидатуру на посаду міністра фінансів, але на цю посаду був призначений колишній менеджер фонду Сороса Скотт Бессент, і ця ідея належить безпосередньо Дональду Трампу старшому. Тому, коли я йому розповідав про те, що незалежно від того, як коментують члени команди Дональда Трампа, Маск чи його син, будь-які події довкола України, всі остаточні рішення будуть за Дональдом Трампом. шістдесятидвохрічний Бессент був ключовим економічним радником Трампа під час передвиборчої кампанії республіканця. Також просував його програму, складав політичні промови, він виступає за послаблення долара. По окремих позиціях у нього не співпадають думки з Трампом, але я думаю, що він буде діяти, я навіть переконаний, виключно в парадигмі Трампа-старшого. І тепер, друзі, кілька новин про те, що ж там на болотах, що ж там на Росії. Сьогодні вранці стало відомо, що після заяв Путіна про використання міжконтинентальної балістичної ракети, окей, якщо він каже ракета середньої дальності, в будь-якому випадку ця ракета спровокувала курс долара на території Росії. Російський рубль впав до найнижчого рівня з березня двадцять другого року. Центробанк Російської Федерації встановив офіційний, друзі, курс до долара рубля на двадцять третє листопада на рівні сто два цілих п'ятдесят вісім сотих рубля. Агентство «Франс Прес» зазначає, що це справді сталося після заяв Путіна про застосування нової гіперзвукової балістичної ракети для удару по Україні.
Хоча на тлі навіть таких новин Пєсков, речник Путіна, заявляє про те, що на Росії немає необхідності проводити мобілізацію, оскільки росіяни самі активно укладають контракти для того, щоб проходити службу спочатку в навчальних центрах, а потім виконувати їхній священний долг, вбивати українців на території України в рамках так званої С В О. І говорить, що кожного дня сотні росіян записуються до Збройних сил Російської Федерації. Але це великі фінанси, враховуючи те, що рубль суттєво просідає і буде просідати і надалі. І ми дуже скоро побачимо нові повідомлення про нові ставки Центробанку, то я не маю сумніву в тому, що от економіка Росії знаходиться реально на межі, про що писало багато раніше і Головне управління розвідки, і про це повідомляли економісти Росії, які позиціонують себе як опозиційними до чинної влади. Втім, звісно, багато в чому стабільність російської економіки буде залежати від озвученої попередньо мною інформації про те, наскільки активно Європа буде купувати у Росії енергоресурси, сплачуючи за них твердою валютою – євро та доларами. А це, в свою чергу, даватиме можливість виплачувати високі контракти тим, хто підписує їх із Збройними силами Російської Федерації. І тут я хотів би, друзі, звернути вашу увагу на інформацію, яка раніше була поширена у виданні Reuters стосовно плану припинення війни Росії проти України, нібито за авторства Дональда Трампа. Як пишуть видання і російські, багато повідомляють російських опозиціонерів в екзилі, і також про це пише багато західної преси, то нібито Дональд Трамп висунув вимогу Путіну про те, що війна має закінчитися, звісно, після того, як він вже офіційно стане президентом, не по лінії фронту, і вона має заморожена бути в межах так званої Л Н Р, куди буде віднесено всю Луганську область, також так званої Д Н Р, але станом на двадцять друге лютого двадцять другого року, тобто початок широкомасштабного вторгнення, всі решта територій повертаються Україні, окрім Криму, і ми ніколи не вступаємо до НАТО. Ми також зберігаємо сухопутний коридор транзитний, але з нашим контролем, Росії із Кримом, тобто забезпечуємо постачання товарів і людей суходолом. Наскільки реальним цей сценарій зараз сказати складно, але і активно його пушать зараз на Росії, нібито Путін навіть і пристав на цей план, в чому я, чесно кажучи, маю великий сумнів, але така інформація є, її зараз обговорюють у Кремлі. І мені так скидається, що не всі погоджуються поки що на неї. Відповідно, ми і бачимо нові удари балістичними ракетами типу нового типу, вибачайте за тавтологію. Наскільки вони нові, ну побачимо дещо згодом.
Я також вам розповідав днями про те, що розгорівся новий скандал довкола прем'єр-міністра Нетаньяху і міністра оборони Ізраїлю Галанта, вже колишнього міністра оборони Ізраїлю. Так от, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт цих двох високопосадовців. Сполучені Штати Америки устами Джозефа Байдена заявили, що вони ніколи не будуть виконувати такий ордер, а от глава канадського М З С Мелані Жолі, відповідаючи на запитання, чи Канада заарештує прем'єра Ізраїлю Нетаньяху, сказала, що Канада є державою-засновницею М К С, у зв'язку з цим країна буде виконувати усі його рішення. Скандал довкола цієї історії лише набирає обертів. І на завершення, друзі, вам повідомлення, що стосується мобілізації в Україні. Вчора Кабінет міністрів опублікував відповідну постанову, якою відстрочки від призову, видані Мінекономіки або оформлені через Дію, діятимуть максимум лише до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому слідкуйте, будь ласка, за цими повідомленнями і зважайте на цю інформацію. І також додам, що військово-лікарняні комісії справді не списують нікого, хто сьогодні має усі законні підстави бути визнаним непридатним. На превеликий жаль, така ситуація. Закон в Україні не діє. А все відбувається в ручному режимі. Друзі, на цю хвилину вся інформація. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!